Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі, де ми розглядаємо життя в українському селі і не тільки. У нас на огляді капітальне міцне господарство з великими доглянутими будівлями, усіма можливими комунікаціями. Але до початку огляду домогосподарства хочу розповісти, як пройшов розіграш 3 літрів меду з моєї пасіки, який відбувся 31 травня. Чесно кажучи, я очікував більшої активності від глядачів. Не знаю, чи то питання виявилося складне, чи то мало хто полюбляє мед. Але й при тому вже на протязі першої години після виходу відео була дана правильна відповідь і визначений переможець. І я з радістю зібрав відправлення з солодким медом і надсилаю його в Кіровоградську область. Смачного переможцю та його родині. Гадаю, наступного розіграшу до мене приєднається більше активних глядачів. А сьогодні ми знов у Пархомівці Богодухівського району і оглядаємо міцне, дбайливо доглянуте господарство з великим будинком, з усіма зручностями по центральній вулиці села. Вулиця має тверде покриття. Металева брама, металева фіртка. Заходимо у двір. У дворі висаджені хвойники, є декілька яблунь, які створюють прохолодну тінь над гойдалкою. А над усім двором сформовано каркас металевих труб, на якому заплівся виноград. Маємо накриття для автомобіля розміром 3 на 6 метрів. Поруч знаходиться гараж, а ще ліворуч криниця. Криниця належить на два господарства разом з сусідом. Гараж має розмір 4 на 8,5 метрів. Стінки гаражу з цегли, накриття шифер. Каркас гаражу зроблений з металевих бурильних труб з товщиною стінки 8 мм. Маємо вузол обліку електроенергії. До господарства підведено три фази. Прямуємо до господарчого двору. Оце зараз праворуч бачимо місце розташування водяної свердловини. Бо крім криниці в господарстві є ще свердловина глибинна з водою. Господарчий двір сформований з частини гаражу, з теплиці площею 22 квадратних метра, металевої брами на вгород і господарчого блоку площею близько 100 квадратних метрів. Оце зараз бачимо центральний вхід до цього блоку. А праворуч між господарською будівлею і будинком маємо навіс, під яким розташована циркулярка.
Господарча будівля складається з декількох приміщень, а саме літньої кухні, трьох сараїв, льоху і галереї, яка йде вздовж, оце ми йдемо проз неї, всього господарського приміщення. Потрапляємо до господарського приміщення з іншого входу, який починається з невеличкої прибудови накриття, яке використовується для зберігання дров та іншого краму. Зараз будемо оглядати перший сарай. Цей сарай колись використовувався для утримання худоби, свиней і корів. Зараз господарі використовують його для зберігання секонд-хенду. Оце галерея зсередини. Це друге приміщення у господарчій будівлі. Його використовують для зимівлі бджіл, омшанник. Тут також маємо похід льоху. Повертаємось до галереї і зараз будемо оглядати льох. Льох у цьому господарстві – це грандіозна споруда. Двері сантиметрів 10 завтовшки. Це бункер. Глибокий і сухий. Це був похід, а це зараз буде сам льох. У льосі облаштована вентиляція. Вона піднята високо над будівлею, і тому льох дуже сухий і прохолодний. І це останній клаптик галереї, який веде до самої літньої кухні. У літню кухню заведений газ і також використовується для зберігання бджолоінвентаря, вуликів і зимівлі бджіл. Маємо також українську піч з плитою і лежанкою. З того боку лежанка є.
У всій господарчій будівлі підлога цементна. Виходимо із будівлі через центральний вхід. І йдемо глядати ще один сарайчик, який прибудований до господарчого блоку. Колись він використовувався для утримання курей, зараз використовується під зберігання всякого краму, інвентарю і дров. Має два відділення, оце перше відділення, і у другому відділенні зберігаються дрова. Влазить більше машини дров. Виходимо з цього сарайчика і зараз оглянемо, як госпбудівля виглядає з сторони теплиці. Бачимо драбину на горище. Горище велике, сухе, можна зберігати сіно. Декілька вентиляційних труб виходять. І йдемо оглянути цю госпбудівлю з сторони городу. Прямо бачимо літній душ, він не використовується. І оглядаємо сарай з сторони городу. Це перше віконце курничок, друге, де погрібняк був, і два віконця, де розташований секонд-хенд. Також маємо літню вбиральню. На ділянці є старі фруктові дерева, це яблуні, груші і сливи, які створюють тінь для пасіки. Розташована в садку пасіка, багато квітів, малини. Також тут розташувався ще один льох. Це яма для буряку. Оце бачимо пагорб, оце під цим пагорбом ця яма. Маємо також молоді дерева, черешні, сливи, абрикоси, яблуні, груші. Грядки полуниці. Ділянка огороджена сіткою рабиця. Це сам город, засіяний пшеницею по ту березу високу. Загальна площа ділянки 25 сотих, під забудовою приблизно 6 сотих, під садком 5 сотих. Сьогодні ми оглянули господарчу частину, а через 2 дні вийде окреме відео з ретельним оглядом будинку та його комунікацій. На сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.